Зарядний пристрій feyree з динамічним балансуванням навантаження. Кому треба така зарядка? Припустимо, у вас на вхід на будинок є всього двадцять ампер, стоїть автомат на двадцять ампер, вмикаємо ми на зарядку двадцять ампер, потім в будинку хтось вимкнув чайника, або там фен, або посудомийку, і ввідний автомат вибиває. Ця зарядка моніторить загальний струм, який є в будинку. І якщо він піднімається більше заданого параметру, вона зменшує зарядку автомобіля. Коли в будинку споживачі вимикаються, зарядка автомобіля вертається в задане положення. На табло у нас показує зарядний обраний струм, скільки зараз іде, в амперах, в кіловатах і скільки вже завантажено в автомобіль. Ми на самій зарядці можемо обирати затримку старта плюс час самої зарядки. Через застосунок ми ще можемо додати зарядку в розумні пристрої і обирати по таймеру старт зарядки, наприклад, в одинадцятій вечора і кінець зарядки о сьомій ранку. Тут у нас кнопка меню, довге натискання. Через карточку заходимо. До речі, зарядним іде таких три карточки. Якщо у вас вона десь там висить в загальнодоступному місці, виходить, троє споживачів керують пристроєм цими карточками, запускають зарядку, вимикають, всі інші скористатися зарядкою не можуть. Карточки ці можна докупити, дов'язати при потребі ще. Мені вона не треба, я її відмикнув, але от в саме меню все одно треба карточка, що зайти. В цьому меню у нас зарядний струм, який я зараз даю на автомобіль. Можна поставити час затримки зарядки, час самої тої зарядки і тотальний дозвіл у мене стоїть на двадцять три ампера. Все, що більше двадцяти трьох амперів буде в будинку, буде мінусуватися від зарядки автомобіля. Ще є у нас тут меню з карточками, це непонятно що. Настройки. Можна активувати е, кнопки на табло на вулиці, можна їх вимкнути. Тут змінюється струм і встановлюється затримка. Перевірка заземлення, вона може бути відімкнена. Ну і картки я відімкнув.
Тут ми заходимо, бачимо, яка це у нас зарядка, вона на сім кіловат. Є такі ще три фазні на одинадцять та на двадцять два кіловати. От загальний струм зараз у мене в будинку йде двадцять один ампер. Загалом вже я з нею забрав сто двадцять шість кіловат. Як воно працює? На загальну мережу ставиться таке кільце, амперметр. Я його подовжив до п'яти метрів від зарядного пристрою до, до щитка. Все працює, бо було незрозуміло при купівлі, чи його треба біля щитка ставити, чи можна далі. Коротше, на п'ять метрів від щитка все добре. Він моніторить загальний струм. В самій зарядці ми можемо обирати максимально дозволену потужність від двадцяти до ста ампер. І виходить, наприклад, якщо ми поставимо двадцять ампер, вмикаємо наш автомобіль на заряд на двадцять ампер, і вдома хтось вімкнув чайника на два кіловати. Зарядку автомобіля буде зменшено на тих два кіловати, поки працює чайник. Коли чайник перестане працювати, зарядка відновиться. Ось такий вигляд має застосунок. Ми бачимо те саме, що на зарядці струм, який зараз іде, який виставлено, скільки авто вже взяло. Це зараз іде чотири і два кіловати. Можна міняти струм по одному амперу. Можна виставляти час затримки, час зарядки, керувати зарядкою старт-стоп. І також тут в сценаріях, ось я додав два сценарії. Один на старт зарядки о двадцять третій, інший на стоп зарядки о сьомій ранку. То коли у автомобіля, наприклад, не виставлений таймер, лінь його активувати, або в деяких автомобілів, наприклад, як в Renault Zoe буває, там взагалі не активований той таймер, то можна за допомогою самої зарядки задати той таймер. Як працює регулювання навантаження? Зараз у нас іде чотири і два кіловати. Я вмикаю чайника. Дивимось, кіловати падають. два і шість кіловати зараз бере авто, два кіловати тягне чайник. Я його вимикаю. Струм на автомобілі зараз повернеться назад. Отже, моє загальне навантаження там як було виставлено двадцять три ампери максимум, так воно і лишилось. Під'єднати цю зарядку можна або до Tuya Smart, або до Smart Life. Абсолютно однакове меню, яка вам більше подобається, туди і під'єднуйте.